Потеряли его. А потом я нашел уже такой вот.
2 квітня 1922 року. Така дата вказана у свідоцтві про народження Євгена Драгомирецького. У 19 років він потрапив на фронт.
Дали литр сесть. Я пришел туда, вагон набит, я здесь сесть не могу. Я до чего додумался, полез на крышу. Полез на крышу, второй и третий вагон от паровоза. Вот, привязал себя к этой отдушине, там, что из туалета идет. И все, Крым, Симферополь, до Одессы я ехал на крыше.
Євген Христофорович згадує, служив командиром мінометного відділення. Був двічі поранений. Спершу ледь не втратив зір, потім руку.
Удар, вижу, что это кровь, понял, что я ранен. Вот. Поблизости никого не было. И вдруг вижу, едет на санях, на лошади, едет наш ездовой полевой госпиталь. Там привезли моментально, там ампутация. Я говорю, ни в коем случае, я под ответственность расписался, что я это сам отказался от операции.
Після війни закінчив медичний інститут. У 1956-му приїхав на Луганщину. Працював лікарем-онкологом, був завідувачем онкодиспансера. Почесний житель Сєвєродонецька. Минулоріч з родиною евакуювався до Вінниці. Цей годинник Євген Христофорович привіз із собою. Згадує, отримав його на 40-річчя перемоги.
Это мой талисман. И он до сих пор еще работает. И правильно работает.
З Днем перемоги над нацизмом у Другій світовій війні ветерана привітав начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. У подарунок – телевізор.
Победа очень важный день. Это мы завоевали ее своей кровью, своими силами.
Дійсно, коли людина сама ходить, сама з тобою повністю спілкується, ще й як з дочкою спілкувалася, каже, він кожен день вдома прибирає. Дійсно, таку людину дуже приємно приїхати привітати із святом, подарувати подарунок. Ну, тут більше, я скажу, не подарунок і привітання, тут більше уваги і спілкування.
Наразі ветеран-переселенець знову чекає перемоги та мріє прогулятися вулицями Сєвєродонецька.
Наша Украина, наши души, они выдержат. Выдержат и победят. Это будет точно.
Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.